Теплоенерго Горішніх Плавнів отримало генератор вартістю п'ятсот сімдесят три тисячі гривні. Обладнання комунальному виробничому підприємству надійшло безкоштовно від Агентства С Ш А з міжнародного розвитку U S A I D в рамках проєкту «Говерла». Якого виробництва, якої потужності генератор, а також з якою метою використовуватимуть, деталізує горішньоплавнянам міський голова Дмитро Биков.
Це турецький генератор потужністю сто кіловат, вихідна напруга триста вісімдесят вольт, і ми його встановлюємо на нашій міській котельні п'ятнадцятого мікрорайону. У випадку, не дай Боже, блекауту, завдяки цьому потужному генератору ми зможемо забезпечувати систему теплопостачання всього п'ятнадцятого мікрорайону, ну, без проблем майже.
Забезпечити оселі теплом холодної пори року альтернативним способом у разі підступного заколоту ворога – найпріоритетніше завдання, над яким розмірковувала міська адміністрація, аби зарадити критичній ситуації. Другорядним завданням, але не менш пріоритетним, залишається питання постачання під час можливого зимового блекауту мешканцям п'ятнадцятого мікрорайону гарячої води. Оперативний план заходів керівництво міста має і тут.
У нас є певна кількість резервних генераторів, і ми зможемо їх використовувати на різних об'єктах в залежності від тих проблем, які будуть виникати. Зараз змоделювати ми не можемо, але загальне уявлення, що ми будемо робити у випадку блекауту, у нас є.
Загалом за проєктом U S A I D до Полтавщини направили три генератори, один з яких для потреб Горішніх Плавнів. Щоправда, спочатку місту призначався генератор меншої потужності.
І ми домовилися з нашими колегами про обмін потужностями. Їм такий великий не потрібний був. І, тобто ми помінялися, бумаги, документи переоформили, відповідно до нас приїхав сто кіловатний. Генератор працює на дизельному пальному, запас ємкості бака хватає працювати майже на добу.
Далі справа за монтуванням обладнання фахівцями спеціалізованої організації.